І всім хейтон, з вами я Litte_99, ми сьогодні записуємо Undertale Yellow. Undertale Yellow, в якому ми нарешті зустріли Мартлет і побилися з Ель Байледором. Ну і що ж, ми зараз в такому містечку, ми не будемо тягнути і будемо говорити. Погнали! Так, що ж, пішли говорити з народом. Наприклад, кактус. Ей, чувак! Я знаю, що ти відкажешся, але я хочу тобі сказати, що я можу тебе безплатно обняти. Чорт, ти ж знаєш, про що тут йдеться на табличці. Ненавижу себе. Ні, не питай. Я закриваю магазин. Ладно. Це було тупою ідеєю. Навіть якщо ти мене обнімеш, це буде недобре. Я вб'ю тебе, напевно. Не спеціально, звичайно, але це було би злочином. А я не люблю злочинів. Ох, блін, класно. А якщо ти злочинець, тепер точно обнімеш мене. Добре, йди, так буде краще для всіх. Угу. Якісь дерев'яні письмена. Поняв? О. Якась дівчина. Так, отут ще не заходив. Що це? Нічого особливого. Якийсь росток. Ну і все. Оу, ей! Кловер! Пам'ятаєш, що говорила, що зловила людину на минулому тижні? Ось вона. М? А? Ти все ще думаєш, що я капітан? Я же об'яснила тобі, що я не людина, так? Об'яснила же? Прошу, скажи так. Ой, вибач мене, будь ласка, я просто, що ти... Ні-ні, це ти мене вибач, просто мене часто плутають з людьми. Та ладно тобі, все нормально. І не повіриш, але скільки я буркотливих монстрів побачила за життя. Але ти не буркотливий монстр, ні. І впевнена, що ти дуже добра. В будь-якому випадку... Як тебе звуть? Кловер. А? Та не тебе, ти, а її. Звуть... А як на рахунок рад? А твої колеги завжди звуть мене редискою, коли зляться. Якщо чесно, в мене ж була надія, що мене будуть впізнавати після тих всіх поїмок. Ех.
Але, здається, буде простіше самою стати охоронцем. Стати охоронцем — це було би класно. Я би з радістю помогла тобі освоїтися. Будувала би разом різні головоломки. Хоча, я думаю, такий трюк би порушив закон. Ой, та ладно, нормально все буде. Що? Та кинь ти, туди ж і не так легко попасти, правда? Ну, мене ж взяли. Ой, не бійся, щось придумаєм. Правда, зараз у нас одне важливе дільце є, правда, Кловер? Але, напевно, освобожусь на наступному тижні. Служу в Засніжжі. Хоч в любий день приходь. Оу, а ти серйозно це? <laughs> Ну ні, <laughs> ладно. Звучить непогано так. Тоді до зустрічі. Побачимось. Окей, поїхали далі. Що це за будиночок? Не відкрите. Чи відкрите? Вибачте, мене немає вдома. Угу. Вибачте, мене немає вдома. Угу, повторення. Пішли далі. ППС? Опана. Дзвіночок. О, прийшов. Яка година? Спитаю тебе, а я вам скажу, що час листівок. Ви получили листівку. Надіюсь, це письмо тобі сподобається. Ну, а тримаю курс прямо. Угу, поняв. Нашинському свіжаку серед перемішників. Це тост. Забула тобі сказати, що ми там на стрьомі когось там одного. Ми про того потріпаного пацана в синій шляпі. Не тримай з ним базару. І не підтакуй йому там нічому. Чого він не хотів? Чому ж так сказанути не можу? Секретна вся фішка. Тепер письмо закінчичок. А то обідку буде держати. Ну, нічого не виписав.
Агась, обідку.
Чок. Поняв. Тройня. А тут що? Йо-моє. Виглядає темно. Так. А, то далі йти. Побігли, Мартлет. Угу. Угу. А ти хто така? Вибачте, дружище, але цей прохід заблокірований. Я не піду, що б хто не робив. Тобі не зрозуміти. Повадки сильної независимості. Перекладати я так і не вмію. Так. Дюни. Колодець. Опана. Такс, такс, такс. А що це у нас? Блін, я оставила всі свої монети вдома.
Дасиш одну? Дякую. Та, добра душа ми. Я бажаю, щоб Кловер благополучно вернувся додому. Тепер на твоїй стороні і навіть бажання. Окрім мене. Да, окрім колодець бажання Дюн. Угу. Ага. Хто знає, може би воно. Може, багато монстрів щось забажають і воно збудеться. Колодець бажань з багатьма монетами всередині. Йо-моє. Якийсь поїзд зверху. Якась штучка. Ану. А ну-ка. Дерев'яне основання з железними цвяхами тримається разом. Ой, вибач, я знову занудствую. Безсумнівно, кльова повозка. Погнали далі. Ага. Йо-моє. О, а, почекай! Мені здається, чи хтось сюди йде. Друзі, соізвольте подивитися. Хтось новий заявив бажанням, наткнувся на наш скромний городок. Хоч би це не було знову шуткою. Да чорт, похоже, не цей раз. Привітики, незнайомці. Оу, привіт! Ми просто ходили мимо. Ми не хочемо вам нашкодити, чесно. То саме сказав останній парніша. Скажем так, він тепер єдиний з вітром. О божечки, ви. Ву-ха-ха-ха. Просто шуткую. А ти ж вся така встрепнулася. Ех, ти прям мене підколов. Не дуже смішно з твоєї сторони, Едвард. Смію вам завірити, що все буде класно. Вольно можна утверджати, що ваш страх пропав. Ех. Нащо вам здалось відлякувати кожного встрічного монстра? Хоча би кармашка ніколи не переходить за лінію. Ніколи. Ну що ж, було би приємно з вами познайомитися, але нам треба йти. Ану, почекай, ну, дівчулька.
Мої ребятки доставляють вам проблеми? Ну-ну. Ну як так гостей зустрічають? Непорядок. Мене звуть Полярна Зірка, і я правлю цим городом. Але не в одиночку, звичайно же. Оці славні монстраки — це моя бригада. Разом ми... Борза П'ятірка. Наше ім'я значить безстрашшя. Зразковість. Розумність. Завзяття. Амбіціозність. Ясність. Справедливість. Не вслух. Що ж, тепер ми представилися. Я би показав тобі подружайки, але що тут стій? Твоя дружайка. Це людина? Що ж, не можу перечити. Так і знав. Я в цьому не сумнівався і ніяк. Це дитина жива, справжня, насправді людина. Так що звиняй, але я не можу упустити цей шанс на мільйон. Ед, а ну, дитину сюди. Легко. Чо? Куда? <laughs> Стійте, нащо вам Кловер? А, Кловер? Славне ім'ячко. Відповідаю на твоє запитання, перната. Кловер і я будемо заправляти містом. А це не треба тут пернатої. Ти говориш з Мартлет, членом королівської варти. Я можу і доложу вам Асгору про ваше недопустиме поведіння. Ти із стражі? Хороша шутка. Але я не бачу нічого, щоб доказувало це. Де броня, оружие, значок? Я оставила все на посту в засніжжі. Будь ласка, не пробуй нас провести. Він правий.
Я правда сожалію про це. Справді. Але діло є ділом. Разом ми будемо борзою шістеркою. Ей, а як на рахунок рівноправ'я? Ц, ц. Кловер, мені з ними не справитися. Не хвилюйся, я зі всім розберуся. Позволь, Старло, ми маємо все це робити. Бідняжка Мартлет, спантеличена.
Не будь занудою, Морей. Коли останній раз щось цікавеньке тут ставалося?
В чому то ти права? Це місто і так повно розваг, особливо зараз. Підем, дружбан. О, і перната. Ласкаво просимо в дикий схід. Бармен, тащи пару корит холодної води за рахунок шерифа. У мене об'явлення. Йо-моє, йо-моє, куди мене тащать? Ось і цей пострільонок, Кловер. Ей, Старло. Якого хрена ти приволік сюди людину? Це роба, циц. Та, я знаю, про що ви думаєте. Але повірте, Кловер нічуть не новичок. Цей юний ковбой знає своє діло, просто гляньте на його шапку. Ладно, веселищі ще не були ніколи такого розміру. І ще нікого не калічило. Діна, підлий мені. Все, більше ніхто мене з товпи не перебиває. Леді і джентльмонстри, як сказала Цероба і сказала Кловер, справді людина. Знаю, поражає, справжня диковинка. Зараз був би самий час послухати про людське життя з їх уст. Але як я би все і знаю. Я і сам свого роду людський експерт. Жаль, не знали. Розпочалося. Насправді розпочалося. Чи знали ви, що люди використовують монстрів для переміщення?
Як пити дати? Великі чотириногі монстри. Вони сідають прямо на них, а потім вони називаються коньми Старло. Ах, значить, ти особисто знайома з ними? Так, заворожує. А знали ви, що люди ще й вогнетривкі? Коли вони чують себе достигшими великої цілі, вони ведуть своїх монстрів прямо в великий вогняний шар. Получається, монстри згорають, правда? Більшість монстрів не вогнетривкі. Старло, ти, получається, говориш, що мого знакомого коня вбив вогняний шар? Ні, я не впевнений. Кловер знає. Монстри що там, кочуються? Та ні. Я не знаю. Так. Тоді жалію, що сказав це. Уявіть, що ніби я й нічого й не говорив. А іще... Знали ви, що...
Слухай.
Старло, можеш не продовжувати. Тому що всім ясно, що кожне твоє слово – це правда. Ха, я так і знав. А я, блін, крутий, не правда? Ти кращий. Так, ти єдиний для нас шериф. Ха-ха. Що ж, значиться, ми з цим покінчили. Можете розходитися по своїм справам. Угу, поняв. На рахунок тебе, Кловер, скоро ти побачиш, що це за містечко. Я б, може, і сам тобі показав, але... Головне, що є там, звідки ти родом, так це свобода. Ходи по місту, говори з жителями, скільки душі забажає. А я буду тебе тут чекати. М'якни мені, якщо підготовишся до тренування. Угу, добре. Let's go. Говорити. Фу, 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 то було довго. Катсцени всякі. Так, що там? Можна походити. Угу. З натовпом не можна поговорити, але з тими вочелами можна 100%. Полярна зірка найкраща! Якось один раз бригада будівельників зносила будинок в новому будинку. Той ось раз. Дитина була коло будинку, як воно руйнувалося.
Починало руйнуватися. Але тут, звідки не возьмись, появляється полярна зірка і забирає його своїм ласом. Точніше, він обмотав цю багатоповерхівку, навіть оком не мигнув. Іха, іха! І за це спасіння його життя полярна зірка в кінці получила 1 мільйон монет за це завдання. Чесне слово, чесне слово. Угу, поняв. Ти бачиш, Кловер, я правий? Твоє ім'я виплило пару раз. Що за розгублений погляд? О, точно, я не плету рифми. Ну так, просто у нашій компанії така політика. Іноді вона утомлює. Але більше немає на що жалітися. Бездоганна робота, ні за що би не проміняв її. Але все ж одне мене хвилює. Останні дні всі кричать про ці заправські мобільні телефони. Не знаю, скільки ще протримаюся і наша компанія. Ой, вже все? Ось так враз. Відпочинок пройшов, не моргнув і раз. Як листи до тебе прийдуть в той раз, ми побачимось в той же час. Угу, зрозумів. Далі. Зразу ж кажу і напрямлюю, так, я палець. Я відірвався від інших з крайньою партією в пляшок. Угу. А ти що? Йо-моє. Що? Добрий день, добрий день, людино. Подивись на мій товарець. І я кріпкого не продам. Зросла газировка, корне пиво, борзий бургер, льодовода. А чого не можна то купити? Угу, поняв. То не дитяча газировка. Так, купити льодовода і корне пиво. Все, добре. Купити за 20 таш. Чи ні? Напиток для всієї сім'ї. Угу, поняв. Здорово, здорово, людина, подивись на мій товарець. Веселись там. Добре. Погнали далі. Що в нас? Не, чекай, чекай, чекай. Сумка. Можна покласти в сумку, бо в мене вже все зайняло. У мене вже дуже багато ресурсів. А так? Ну, вроді все. Ще штучку куплю. Так. Парочка монстрів веселять себе прекрасною грою в покер. Так. Як я весь час програю? Угу. Читер. А ти хто? В салоні не завжди так багато народу. Бачиш, там щасливий час, напитки за півціни. Але оскільки ти не в курсі, для тебе все буде за повну.
Коштувати. Поняв. А ти що? Чого тобі? Що не так? Нічого. Що не так? Ось скажу тобі, що не так. Моє життя закінчене, потрачене, розбите, стерте з лиця землі. Я мав би добитися успіху. Я мав би стати знаменитим продюсером. Знаєш там, подавати великі надії. Але ні, от поняття не маю, куди я не туди звернув. Вчився з великою працею, получив середнє від всього. Що ще треба? Пробрався на бронь-шоу в одному містечку Заркозем'я і побачив там потенціал. І ось під'їжджає до мене один робот і питає, чи я когось випускав на сцену вже. Не подумай, я класний продюсер, пишу на компі нові класні битви кожні вихідні. Талант в мене був, але я не міг побачити успіху. Я сказав тому одноколесному телеку, що йому дороги в індустрії закриті. Яким же я був ідіотом! Він потім набрав фанбазу і по-справжньому взірвався. Не буквально, але напевно. Дивися, дитя, скажу тобі ось що. В житті бувають такі моменти, що ми словно втрачаємо контроль. Доля жорстоко проучає тих, хто не слідує її урокам. Прокачуй собі далекоглядність і не задирай ніс, інакше будеш на моєму місці. Запам'ятай мої слова. Поняв. Життя не вдалось нього. Так, а ти що скажеш? Ти хто? Огняний.
Ось так знайомство, так? Надіюсь, тебе нема боязні сцени. Сцени можуть бути страшними, такі дерев'яні, корчать собі рожі від часу.
І останній чел, який виглядає як п'яний. Поняв. Здорова людина. Поняв. І все. Зрозуміло, зрозуміло. Сцена готова до виступу. Жаль, тільки сьогодні ніхто не виступає. Зрозумів, зрозумів. Виходимо. Опа. Ей, людино. Ти в порядку? Угу, не дуже. Серйозно? Ну що ж, ладно. Я вибачаюсь за поведіння Старло. Він дуже захоплюється людською культурою і зв'язаний з нею. Твоє появління тут його чуть не звело з розуму. Це, точніше, поражає. До тебе ще парочка людей попадала в підземелля, але ніхто з них не доходив до цих пісків.
Але я рада, що хоч хтось дійшов. Мене звуть Цероба. Я подруга Старло. Я не в його бригаді. Це дуже... Ну, не моє, коротше. Можу я тебе спитати, як тебе звати? Ласкаво просимо в підземелля, Кловер. Твій наряд удивительний, якщо чесно, дивовижний, але не давлю на твоє діло. Боюсь, Старло тебе чуть потаскає по своїм справам. Але, думаю, тобі є куди йти, правильно? Замок, бар'єр. Ти, напевно, хочеш піти додому. Якщо чесно, я вже давненько не бачила Старло таким. Думаю, тобі потрібно буде повеселити його трошки, підіграти йому, а я гляну, як поскоріш тобі піти далі. Знаю я одну безпечну дорогу до Жаркозем'я через... Ладно, ладно, рановато для цього. Потім поговоримо, Кловер. Рада з тобою познайомитись. Окей. Так. Ауф, уф, уф. Йо-моє. Ти хто? Витягни мене звідси, малиш. У мене є сім'я, надії, мрії, ТВ-передачі пропущені. Нічого такого я не зробив, хвостом клянусь. Кловер? Я знала, що зможу на тебе положитися. Так, як на рахунок того, щоб витягнути мене звідси? Шансики є? Скоро? Ні, вибач. Скоро. Надіюсь. Дякую за позитивний настрой. Це все супер сміхотворно. В будь-якому випадку, як там того шерифа Полярна зірка звуть, так? Ну і він... Я пробувала вступити за тебе, правда? Але ці всі його хулігани були занадто сильні і кинули мене сюди. З того факту не думаю, що можна було б рішити то все силою. Думаю, тут хтось є розсудливий. Угу. Хтось, хто зрозуміє, що все несправедливо, і випустить мене звідси. І тоді це станеться, я... Кого я обманую? Навіть не могла зловживати владою. І що я змогла? Я тут розпинаюсь так, але ми загнані в куток. І якби Асгор або хтось стражей дізнається про тебе, це кінець. Ех, ну, полярна зірка, похоже, полон ентузіазму. Зможеш йому підіграти, щоб він зміг випустити мене. Або, не знаю, просто тримай себе в руках. Я буду тут. Ух, що за деньок.
Окей. Відкрити не можу, не можу. Я ж маю пістолет. А, ну з пістолетом тут не поможеш. Ой. О, hello. Чим обязана? На рахунок Мартлет. Повністю розумію твоє недорозуміння, але дозволь об'яснити. Попробую. Бачиш, якщо вона із королівської варти, то зробить нам проблеми. Вона грозила Старло жалоби королю Асгору. Крок за кроком, і ось вже дикий схід, охвачений вогнем. Ну, подумаємо. Смію думати, що Асгор все зрозуміє, але що ж зроблять інші? Ну і так само і голова королівської варти. Дозволю надіятись, тобі не доводилось з нею пересікатися. Тобі ж вона не зустрічалась. Тільки слух був про схожості. Угу.